Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Дуже рада бути сьогодні разом тут з вами, розділити цей ранок в сім'ї Божій. Мене звати Зоряна, як ви вже почули. Мені 34 роки. Я виконую таке досить цікаве служіння, служіння підтримки, служіння підбадьорення, служіння допомоги. І куди я їду, завжди зі мною є цей інструмент, наш український народний інструмент бандура, яка є неймовірно неповторна, її називають душа народу. І цей інструмент, він багатострунний, має 55 струн. Досить цікаво дійсно грати на ньому. І мої перші кроки, вони починалися дуже давним-давно в Луцьку, де я виросла, де я навчалась в музичній школі. І знаєте, там був такий момент, що розповідали про кобзарів. Але я не дуже задумалась про кобзарів. Тобто там було свято кобзарства, казали, що такі люди вони були, і це частина нашої культури. Але прийшов момент, коли дійсно, знаєте, це кобзарство, воно відроджується. І нам, як українцям, потрібно берегти нашу культуру, нашу ідентичність. І кобзарі – це такі цікаві люди, які не боялися сказати правду, не боялися говорити істину людям. Вони мандрували з міста в місто, з села до села. Їх запрошували в царські двори грати. Це такі дуже поважні люди були. Можливо, хтось подумає, що вони жебракували, сиділи десь біля церкви. Ні. Їм просто подобалося бути з людьми, і вони служили для людей. І так обставини в моєму житті відбувалися, що я навіть не думала, що коли почнеться повномасштабне вторгнення, я опинюся зовсім далеко від дому. Я за день до повномасштабного вторгнення поїхала в Полтавську область переробити цей інструмент. Це був для мене експеримент. Я вчилася на технологічному факультеті, і нам багато розповідали про дерево, але я хотіла якось спробувати.
попрацювати з деревом, і ось настав той час. Один майстер, який займається виробництвом торбанів, традиційних бандур, кобзи, він не займався також цим експериментом і погодився на нього. І знаєте, я так збираюся, пакую речі і вийшла вже ніби з дому і повернулася назад. Кажу мамі, вона в мене гостювала у Львові, де я мешкала до повномасштабного вторгнення. А зараз я повсюди мешкаю, тому я не можу сказати, що я мешкаю тільки у Львові. І я кажу їй, я забула помолитися, я хочу помолитися. Я помолилась такою молитвою. Боже, допоможи, будь ласка, мені. Я не знаю, що мене чекає. Мої друзі кажуть, не їдь, тому що може статися біда по дорозі, невідомо, як воно, що буде. Але я приймаю рішення, Господи, їхати. Будь ласка, захисти мене і допоможи. Наступного ранку я приїхала, <laughs> і коли я приїхала, я почала одразу працювати, питати, як, що, як інструмент працює один, той інший, тому що я ними не працювала. Я вчилася, я втомилася, я заснула і я проспала. Коли вся країна знала, я проспала. Я йду снідати, знаєте, приходжу така з ентузіазмом працювати, в мене ще є ціль, я хочу, щоб цей інструмент звучав краще, щоб він виглядав краще. І мені кажуть, ти знаєш, почалася повномасштабна війна. Моя реакція була досить спокійна на це. Ну, у нас є вже <laughs> далеко від дому. Будемо бачити, Господи, куди ти мене направиш. І ви знаєте, відтоді почалися дійсно мандрівні пригоди кобзарські. Тому що направлення я не дуже знала, але я покладалася на Духа Святого, молилася і просила: Дух Святий, направ мене туди, де ти вважаєш за потрібне. Мені також і допомагав Псалом 90, який я по плану не планувала читати, але відкрила і почала читати його, і почала розуміти, що дійсно, Господи, я покладаюсь на Тебе, перш за все, але на ці слова також, які написані, що Ти будеш мене берегти, Ти будеш мені допомагати, Ти є мій захист. Звичайно, вже не було <laughs> справ до кобзарського табору, ми виїхали, нас було декілька чоловік. І це така команда була, ну, як різних переконань, вподобань, деномінацій. Сам майстер, він римо-католик, тому було досить <laughs> цікаво. Ось. І я, коли ми вже виїжджали, Казала, давайте я буду молитися, я хочу помолитися за нашу дорогу, щоб Бог нас беріг. І от тоді почалися пригоди. Я хочу вас підбадьорити, розказати декілька свідчень того, наскільки Господь Бог реальний і Він живий. Перше свідоцтво – це те, що я молилась за дорогу, і коли ми потрапили в Васильків в перші дні, 26 лютого, ми втомилися і хотіли їсти, і вийшли з машини. І я не боялася, мені не було холодно, але я відчула таку дуже сильну тривогу на тому місці. Моє тіло почало здригатися, я ще не розуміла, що відбувається, але я через уста починаю говорити тим людям: давайте, будь ласка, ми не будемо тут їсти, це є недобра територія, я не можу вам пояснити, але нам треба швидко звідси їхати. Я вас благаю. Це виглядало трохи дивно, але все ж таки ми не поїли, ми зібрались, ми виїхали. І як тільки ми виїхали, там висаджувався десант. І ми чули бубух, дуже-дуже такі сильні звуки. І наші вони зупиняли якраз в той момент цей десант. Я в той момент розумію, що, Господи, Ти дійсно чуєш мою молитву. Ти відповідаєш. Якщо я прошу, бережи мене, ти бережеш. Ми далі рухалися в сторону Фастова, Київська область, не було де переночувати. Ночували, як і в машинах, комендантська година. Пальне вже завершувалося, треба було десь його брати. Півдня прочекали в Фастові. І тут події відбуваються такі досить спонтанні і стресові. Майстер каже, я їду забрати там народного артиста, будьте тут. Добре, ми чекаємо своєї черги, щоб заправитися. Він повертається сам. Я нічого не розумію. Ми ж мали ж десь там щось планували їхати на захід, а тут все змінюється. Він такий каже, я відчуваю, що я маю залишатися тут, в епіцентрі подій. Ви як хочете, я вас можу евакуювати. Я тоді думаю, Боже, що ж мені робити? І так чисто як людина спочатку думаю, так, поїду автобусом, погана ідея, так, поїзд, теж погана ідея. Ну, напевно, машина – це найкращий варіант, бо швидко поїдеш. А потім така, Стоп, Господи, а чому я міркую зараз про це? Якщо вже такі обставини, то, можливо, це час для того, щоб ти використав мої таланти і дари, щоб послужити своєму народові. І тут я зупиняюсь. І я починаю думати про людей. І ця точка в моєму житті, я її називаю початок кобзарства в моєму житті. Тому що я починаю думати не про себе, не про свої пріоритети, не про свій захист. Я починаю думати, як допомогти людям, які знаходяться поруч мене. І мене надихає життя Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він не думав про себе. Він думав про людей. Він дуже втомлювався, його оточували маси людей. Бувало, що він проводив час наодинці, в молитві з Господом, з Отцем своїм. Також бував час, коли він проводив час з декількома людьми. Але він не лишав людей. І люди, наприклад, підійшли, вони хотіли їсти, він вирішував це питання. Там людина була хвора, він також допомагав, він зціляв. Тобто він комунікував з людьми. І я його називаю нашою такою українською мовою кобзар з великої букви. Чому? Тому що він думав про інших. Він ніс істину. Він за цю істину постраждав. На жаль, так трапилося, що кобзарі також за істину постраждали. Вони не погоджувалися з владою. Вони казали, ні, ми не будемо грати те, що ви хочете. Ми вільні люди. Ми будемо грати так, як нам серце велить. І вони не змогли порозумітися, і там був дуже такий підступний план, щоб знищити кобзарів. Їх завезли всіх на з'їзд майже, на Харківський з'їзд, і розстріляли. Ви знаєте, дуже непрості події відбуваються. Країна наша страждає. Ми живемо одним днем. Ми не знаємо, що буде сьогодні. Але це хороший момент для нас, щоб перевірити наше серце, перевірити нашу віру, перевірити наші цінності. Я ще пригадую такий момент в тій же Київській області, коли з Фастова ми вже рухались далі в Боярку, і ми пішли в льох.
І я щось забула про бандуру, але я взяла писання з собою. Ну і там розігравалися музиканти, а я відкрила Псалом 90 і починала себе підбадьорювати, що ти, Господь Бог, мій захист, навіть якщо будуть летіти стріли вночі, ти мене захистиш, ти мене допоможеш. І знаєте, з одного боку я читаю цей псалом, думаю, ну треба ще підбадьорення, Господи. Приходжу на наступний псалом, а там написано, як добре співати Господові. І перелічені інструменти, там гуслі, арфи такі. Ну та, ще й бандура там в цьому списку має бути, точно. Я підбадьорилася і така, фух, готова, Господи, щось робити для тебе. А тут мене переключає. І я усвідомлюю реальність. І відбувається перевірка моєї віри. А що, якщо зараз прилетить ракета на це місце? Чи готова ти, Зоряно, зустрітися з Господом? І ви знаєте, я хвилинка там мовчання була, а потім я посміхнулася. Я подивилась на коліна, де було Боже Слово. Я подивилась вгору. <laughs> Я посміхнулася, тому що я зрозуміла, що це найбільше благословення так померти. Ти пізнаєш Господа, ти читаєш про Нього, ти Його прославляєш. Ти знаєш, що ти на цьому місці не просто так. Ти знаєш, що тобі Господь Бог дав поклик бути кобзарем. І ти знаєш, що зараз це саме той час, коли Бог розполагає серця людей. І тобі хочеться ділитися Божим Словом. І наступних днів я так їду в машині і думаю, Боже, а чим підбадьорити тих киян? Я їх вчора бачила, вони такі всі прибиті, їм сумно, їм важко. І думка така, ну, Зоряно, ну, слово Боже маєш, давай, читай псалом, грай. Я така, добре, зрозуміла, буду робити. Ну, і таких пригод можна розказати в моєму житті багато. Я хочу сказати, що це хороший час. Він важкий, але це хороший час. Це час перевірки нашої віри. Це час перевірки наших цінностей. Це час перевірки нашого серця.
Якщо ми живі, то це дарунок від Бога. Погоджуєтесь? Це дарунок від Бога. Треба цінувати, що Господь Бог дарував нам прожити ще один день. Розкажу ще одну пригоду і хочу заграти пісню, яка мене дуже підбадьорює, і заспівати. У 2023 році я їду зі Львова в Запоріжжя. І в мене в планах там трошки, я підбадьорю там людей, дітей, повернуся назад. Ось. І я заїжджаю в такий, незручний момент, коли всі говорять про те, що можуть там зірвати ЗАЕС. Мені пишуть, кажуть, вертайся до Львова, давай, Зоряна, терміново. Ти ж не знаєш, що має бути. А я така, почекайте, будемо бачити. Я граю там в одній церкві, підбадьорю людей. Їду в наступну церкву і попадаю на інструктаж. Що робити, якщо це відбудеться? Я вже думаю, ну добре, Господи, будемо бачити, як ти мене скеруєш. Ну, якщо вже бахне, ну то вже буду тут з тими людьми проходити це гаразд. Наступного ранку мої речі в Запоріжжі лишаю, ми їдемо на Донбас, в Селідово. І перед виступом я не бачу поріг, і я лечу з бандурою, і все, і гіпс. <laughs> Мені дзвонять, що ти там робиш? Вертайся до Львова, <laughs> там же ж небезпечно. А я така, так куди ж я з тою ногою <laughs> вернуся? У мене навіть вже швидкості нема вертатися, знаєте. Я цей період називаю періодом благословіння. Знаєте чому? Тому що в той момент Господь Бог дарував можливості, щоб навіть з тою гіпсовою ногою їздити довкола, провідувати людей по тих містечках, по тих селах і доносити їм Євангеліє, доносити їм добру новину, підбадьорювати їх, розповідати про небесні речі, про вічне життя. І тут не варто жалітися на те, що заїхала, ех, ногу зламала, що ти, Боже, та допустив, як ти так міг? Ні. Я зараз, аналізуючи це все, розумію, що у Бога все вчасно. Треба було ту ногу зламати. І треба було туди заїхати, треба було пожити в футболці 2 тижні і в шортах, щоб зрозуміти, як це жити в одній футболці і в шортах. Треба було довіритися тим людям, яких я не знала, а Божа сім'я мене прийняла і сказала, лишайся, ми про тебе подбаємо, ми тебе будемо годувати.
І ви знаєте, ніби я поїхала туди підбадьорювати тих людей, а вийшло навпаки. Вийшло, що і Бог укріпляв мою віру. Вийшов такий момент і ламання і мене, що я так все можу, що я туди-сюди взяла, поїхала. Я нічого не могла, я настільки була немічна, я потребувала команди, я потребувала людей, щоб вони мене спустили, щоб вони мене в машину занесли, щоб потім вони мене з машини вийняли і так далі, і тому подібне. І це Боже чудо, і це Божа милість, і це дуже золотий такий час, час підбадьорення, час того, що я можу сказати, що Господь Бог, Він люблячий батько, який потурбується, коли ти далеко від дому. Господь Бог, Він люблячий батько, Він той, який турбується, Бог турботи. Йому не байдуже те, що ти далеко. І Господь Бог той, який захищає. Тому що я лежала і я чула 2 сутки бої, як наші військові билися. Я не знала, чи я прокинуся. Я вставала, відкривала очі і казала: дякую, Боже, що ти дав ще один день в моєму житті прожити. І ви знаєте, якби я приїхала в цей період, то того місця вже нема. А так, я хочу подякувати Богу, що Він беріг мене, що Він є зі мною. Зараз хочу заспівати композицію, яку ви знаєте, вона така підбадьорююча. Вона така, яка допомагає пройти через труднощі. І у мене колись не було друзів, а зараз Ісус мій найкращий друг.